Привіт! Перед тим, як ми приступимо до занять по тригерним точкам, перед тим, як почнемо пропрацьовувати м'язи, фасції, реабілітувати суглоби, пару таких теоретично-рекомендаційних, просвітительських моментів. І перше, це інструментарій, що нам потрібно для занять по тригерним точкам. Це отакий йогівський кубик. Можна замовити в інтернеті будь-якого кольору, немає різниці. Я купувала в Ашані в відділі спорттоварів. І два м'ячики. Більшенький і меншенький. Діаметром меншенький п'ять сантиметрів, а більшенький шість сантиметрів. М'ячик має бути твердий, щоб він не прогинався ніяк, щоб навіть при дуже сильному натисканні, щоб ніяких деформацій не було, щоб ми його не роздушили і, ну, має бути твердий. З якого матеріалу він буде розроблений, абсолютно не має значення. Головне, щоб це був твердий м'ячик і потрібного діаметру. Я такі купувала в магазині для котиків-собачок, в будь-який зоомагазин, і там можна собі вибрати потрібні м'ячики. Тобто є, що продаються спеціально в спортмагазинах, але вони трошки там ціна вже відрізняється на такі м'ячики. Тому, мабуть, простіше в зоомагазин сходити. А, далі, що таке тригерні точки і для чого їх пропрацьовувати? Тригерна точка – це така дуже неприємна історія, я скажу. І часто так глибоко вона в тілі засідає. Це коли от є м'яз, і м'яз він скорочується і розтягується. І м'яз складається з багатьох волокон. І одне якесь волокно, воно в цей момент, коли м'яз розтягується, воно не може розтягнутися. Тобто там чи якийсь запальний процес був, чи якісь надриви були цього волокна. І тобто воно хворе, воно не може виконувати свою функцію. І з часом це, ну, ця точечка, вона стає більшою. Тобто обростає, там якісь солі в ній збираються, тобто там поганий кровообіг. І тобто через якийсь час, ну, ця точка, вона може настільки вирости, що навіть вивести із строю, ну, сам м'яз. Тобто сам м'яз, він почне вже погано функціонувати і, ну, звичайно, що це вплине на біомеханіку всього організму в цілому. Тому, коли це вже велике напруження, тригерна точка вже переростає в велике напруження, вона може передавлювати вже нерви десь з собою і, Десь і радіація кудись в інші місця, запалення, запальні процеси нервових тканин можуть бути. Тобто різні-різні неприємні історії. Тому ці штуки бажано з тіла прибирати. Це боляче, неприємно, це завжди тригерна точка, це не про приємність, це, це болюча штука. Але її, ну, от, потрібно а, тіло, ну, тіло звільняти від е, таких історій. Далі. Коли ми пропрацьовуємо якусь зону в тілі, і тут є таке питання, з якою періодичністю потрібно пропрацьовувати, ну, наприклад, там поперекову зону взяли, пропрацювали, поробили всі вправи, а потім на наступний день, в когось через день може бути крепатура в цих місцях, тобто якісь ниючі стани. Ну, тобто тіло якось реагує на ці всі маніпуляції. І наступний раз ми до цієї зони підходимо тільки тоді, ну, до цього попереку, тільки тоді, коли проходить крепатура і вже, в принципі, там більш-менш нормально, коли ми вже його там трогаємо, ну, і воно нормально, тоді можна інший раз. Тобто дати тілу ще, ну, цій зоні час на відновлення. <clears throat> Коли пропрацьовуємо якусь зону, може бути різний біль. Може бути гострий, може бути тупий, може бути тянучий, ниючий, ну, всякі-всякі різні історії. Може навіть віддавати в якісь місця. Наприклад, там пропрацьовуємо діафрагму, а віддає в серце. Ну і от, і тепер зрозуміло, звідки в людини там проблеми із серцем. Вона там серце ходить, лікує, там кардіограми робить, а, ну, а там просто спазм діафрагми. Діафрагму розслабив, серцю легше стало. Тобто судини не пережимаються е, коронарні. Чи, наприклад, там пропрацьовуємо пупочну зону, а воно там десь в кульшовий суглоб віддає, в тазостегновий, або в поперек віддає. Ну от, на тобі історія, тепер зрозуміло, звідки біль в попереку, звідки якісь, ну, судинні моменти можуть бути і а, в органах малого тазу. А, це нічого страшного. Коли ми це пропрацьовуємо, наприклад, там якась вправа, лягли на м'ячик, і воно кудись там віддає, прямо так, що віддає. Розслабилися, видихнули і чекаємо, коли біль стане менша, притупиться. Ну, тобто, якісь моменти, вони вже мають притуплятися.
Тоді, ну, щоб це не лякало, щоб це якось не бентежило, що з тригерними точками це така історія, ну, дуже часто, ну, от прям дуже часто. Там лопатки пропрацьовуємо, там, чи шию в голову віддає. Ну, ну все, ну віддає. Лежимо далі, пропрацьовуємо лопатки ті. А, далі. А, які зони потрібно пропрацьовувати? Тому що хтось може сказати, у мене проблемна зона там лопатки, хтось може сказати, в мене там поперек, хто в когось там живіт, ну, там нога, рука, без різниці. Пропрацьовувати потрібно на перших етапах все, тому що тіло є цілісною системою, це один єдиний організм, де все від усього залежить, є певна біомеханіка рухів, тому може навіть бути така історія, що не завжди там, де болить, що в цьому місці проблема. Тобто, от якщо взяти хребет, нижній відділ грудного, ну от нижній грудний відділ, якраз грудопоперековий перехід і трошечки вище, це зона, яка дуже рідко про себе сигналізує, тобто, що там болить. Частіше буде там поперек боліти, будуть лопатки боліти, десь там грудний відділ. А ця зона, якраз цей грудопоперековий перехід, він рідко про себе сигналізує, але там інколи скільки напружень буває, що ну, от лопатки там відпочивають просто з цим. І вже від цього напруження вже йде, ну, біль уже нижче або вище, ну, якісь компенсаторні вже моменти включаються. Тому на перших етапах потрібно пропрацьовувати все тіло. Потім уже де більш які моменти більш напруженіші, більш застарілі, більш тяжчі, ну, тим, звичайно, вже увагу окремо вже виділяти. Але на перших порах, ще раз наголошую, що важливо пропрацювати все тіло. Далі, чи можливо нашкодити? Коли ми там м'ячик чи там правильно поклали, чи неправильно, туди, не туди, тому що а, це ж по відеоінструкції потрібно робити, дивитися, як я там показую схематично. А, нашкодити собі, ну, ну це важко, це треба, я не знаю, це постаратися треба реально, щоб собі нашкодити. Там, може, людина думає, що там на якусь точку нажму не туди. Ну це, ну, це в китайських фільмах, це фантастика. Да, є такі точки, які на які можна там нажати і там людину спаралізує. Але це не нажати, це лупанути в неї треба. Це треба з усієї сили в неї просто так, ну, лупнути. От, наприклад, центр лопаток, є точка. Ну, це треба в неї тріснути просто в ту точку, щоб в людини був спазм легеневої системи, щоб вона не змогла там не вдихнути, не видихнути, ну, от такого. Чи там серцевий центр, там центр лівої лопатки також є точка, щоб там серце зупинилось. Ну, теж, ну, це треба просто з усієї сили гепнути. А якщо це проминається, це м'яко, тобто це ем, на рівні якогось терпимого і нетерпимого, по чуть-чуть, то це навіть корисно, це треба навіть для цього. Тому що там, якщо ця точка болюча, значить там спазм, там уже, наприклад, там серцева точка, значить там уже серцем уже, ну, воно впливає на це. Тому нашкодити дуже важко, насправді. Щоб це нікого там не лякало, ніхто там не додумував ніяких історій, м'ячиками все, ну, все, все нормально буде, можете не переживати. Також по зонах десь будуть зачіпатися якісь точки, меридіани, ну, навіть буде якийсь такий приємний побочний ефект, що десь, коли пропрацьовуєте якісь зони тіла, може там щось із органами наладитися, десь енергія вивільнитися, тобто відчувати себе якось краще, тому що ще десь будуть зачіпатися біологічно активні точки організму. Протипоказання. Коли гострі стани є, ну, не треба з м'ячиками, тому що це, ну, це, по-перше, дуже боляче буде. Тканина, якщо вона запалена, вона і так набрякша. Це, ну, для мазохістів, можливо, якось і, <laughs> і приємно буде. Ну, а взагалі всі ці вправи, вони робляться в стані ремісії. Якщо є якісь там грижі міжхребцеві, то м'ячиками також важко нашкодити. Якщо всі ці точечки, які біля хребта, вздовж хребта будуть проминатися, це навпаки навіть на користь. Тому що якщо вже там грижа є, значить там з кровообігом вже проблеми давним-давно. Там вже судини забиті, там вже стільки солей і всього понавідкладалося, що, ну, що там все одно потрібно щось робити. Тому, розм'явши ці точечки, які вздовж хребта йдуть, маленькі м'язики, це навіть дуже на користь. Просто при міжхребцевих грижах там, ну, звичайно, що не потрібно там робити якихось скруток, там, якихось таких сильних перегибів. Там у нас є вправа для попереку, де треба лягати на кубік. І дійсно, у кого вже там великі якісь грижі є, то, можливо, цю вправу, ну, не потрібно робити. Тобто це вже кожна людина має по собі відчувати. А всі вправи, що з м'ячиком ідуть, всі вправи, які з м'ячиком, де береться в руки м'ячик, ці всі вправи можна. І треба навіть. Не то, що можна, треба. Потім, потім відходняки. Ще, ще пару слів про відходняки, тому що коли тканина розминається, там буде кріпатура. І ця тканина, вона відновлюється через всякі, ну, от такі болючі, неприємні моменти. Тобто, коли йде прирост клітин втрачених, ну, от, наприклад, є там артроз суглобу, тобто організм він втратив клітини, тобто там е, істончені зв'язочки вже, там суглоб уже він такий вже хиленький. Е, і організм має наростити ці клітини, а наращувати він їх буде через набряк, через такі от ниючі, неприємні моменти. Це просто потрібно перетерпіти, е, сказати організму дякую, що ти відновлюєшся, і просто деякий період, ну, переждати. Переждати і знову до занять. Тому що тіло, воно, ну от м'язова система, вона не так, що раз легко стало і все, тканини поприростали, все наростилося, суглоб відновився і живемо собі чудово. Ні, так не буває. Тобто, ну, відновлення, воно трохи дає про себе знати. Тому це треба враховувати. Тим більше, що якщо, наприклад, там ще якісь солі повідкладалися, то солі вони також виходять завжди відчутно. Вони не будуть так тихенько, по-тихому вийшли собі і так навіть, щоб хазяїн організму це не відчув. Відчує. Тобто солі виходять вони також, ну, з деяким, тому що це кристалики, вони подразнюють тканини і є така історія. Тому дуже важливо під час пропрацювання ще проходити фітокурс, тобто ще трошки солі поганяти, про який я буду говорити окремо. Далі. В принципі, все.